Доки всі грають в доповнення до кіберпанку під назвою Phantom Liberty, я вирішив залетіти в старенький шутер від студії Starbreeze під назвою Syndicate. Це шутер від першої особи в стилістиці кіберпанку, який вийшов у дві тисячі дванадцятому році. Гра є перезапуском та продовженням старої серії ігор під одноіменною назвою. В далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році це була ізометрична тактична стратегія для П К та олдових консолей. Дія відбувалася у антиутопічному майбутньому, у якому корпорації замінили світові уряди. Гравцеві давали контроль над корпорацією, яка змагається за глобальне панування. Гра складалася з місій, у яких ми керуємо спеціальними кібернетично модифікованими агентами, які намагаються взяти під контроль певну країну. Проєкт був прийнятий геймерами та критиками добре і не змусив довго очікувати продовження. Через три роки в світ вийшла Syndicate Wars, сюжет якої розгортається через дев'яносто п'ять років після оригіналу, і знову таки занурює нас в атмосферу кіберпанку через ізометричний геймплей. Ця гра відчувалася як більш темна та атмосферна. Критики і гравці знову зацінили і поставили високі оцінки. Розробники вже почали створювати наступну частину, але постійні переноси та бракування ресурсів для створення гри призвели до того, що проєкт був заморожений, а в майбутньому і повністю закритий. І ось аж через шістнадцять років студія Electronic Arts захотіла воскресити франшизу Syndicate, тільки тепер зробити з цього діла шутер від першої особи, який матиме дуже швидкий та динамічний геймплей, а також цікаву сюжетну кампанію. Вони звернулися до студії Starbreeze і захотіли випустити таку гру, яка б сподобалась як новачкам, так і олдам, які проходили оригінал в далеких дев'яностих. На жаль, вийшло не все як хотілося. Гра провалилася в продажах, а зараз її навіть ніде не можна купити, лише скачати піратку. Але чи все було настільки погано? Я б так не сказав. В цій грі є деякі позитивні моменти, і через це проходити її доволі весело. Давайте розберемося, що тут і як. Що ж, всіх вітаю, ви на каналі Даянг, і сьогодні у нас Syndicate. Як я вже сказав раніше, новий Syndicate – це шутер від першої особи. Події розвертаються у дві тисячі шістдесят дев'ятому році, а ми беремо на себе роль кібернетично прокачаного агента Майлза Кіло. Працюючи на мегакорпорацію Єврокорп, ми виконуємо різні небезпечні місії, нейтралізуємо людей, які заважають нашій організації і тому подібне. В нашому арсеналі різноманітна зброя – дробовики, автомати, снайперки, пістолети, гранати і таке інше. Імпакт від зброї доволі непоганий, на мою думку, і стріляти по ворогам дуже приємно, особливо коли беремо до рук якийсь мініган або вогнемет, тоді взагалі повний рознос. Головна геймплейна фішка в цій грі – це система Dart. Це такий спеціальний кібернетичний чіп у голові нашого героя, який надає йому надлюдські можливості для більш ефективного виконування поставлених завдань. Ми вповільнюємо час, як у якомусь Fear або Max Payne, доки активований Dart, ми наносимо більше пошкодження, і наше Х П швидше відновлюється.
По ходу проходження кампанії нам будуть відкриватися нові здібності. Ось, наприклад, скіл, який називається Suicide. Вчасно натиснувши кнопку Е, ми можемо хакнути ворожий чіп і змусити його вбити самого себе, ще й спричинивши невеликий вибух, який може задіти тих, хто поряд з ним. Або ж є Backfire. Цей скіл дозволяє хакнути зброю ворогів і на деякий час обеззброїти їх, і таким чином швидко знищити. Дуже корисно, якщо перед вами натовп ворогів, або вони десь за укриттями. Ну і ще є Persuade. Ця абілка змушує ворога відкрити вогонь по своїм. Якщо він уб'є всіх ворогів, доки час дії скіла не закінчився, то потім уб'є і себе. Окрім звичайних ворогів, іноді нам будуть траплятися міні-боси. Це інші кіберагенти з ворожих корпорацій. До кожного потрібен свій підхід. Хтось неймовірно швидко переміщається, хтось стає невидимим, а хтось закований в кілограми важкої броні. Після знищення таких ворогів ми можемо забрати їхній чіп і таким чином прокачати себе. Так, тут присутнє невеличке вікно прокачки персонажа, де ми можемо щось покращити, відкрити доступ до нових абілок і тому подібне. Так як ми знаходимося у сетінгу кіберпанка, це значить, що майже абсолютно все можна хакнути. Двері, вікна, турелі, ліфти, генератори – всі ці штуки мають свої цифрові системи, які можна зламати. На цьому базується вся гра, і це доволі весело. Ну прикиньте, на вас біжить натовп ворогів дуже сильних, броньованих. Вам не потрібно їх вбивати власноруч, достатньо хакнути турельку на стелі, і вона зробить все сама. Ну і для вірності можна накинути Persuade на одного з ворогів, щоб він перестріляв своїх. Проходження місій дуже динамічне та бадьоре, реально нудно тут точно не буде. Щодо графіки, можу сказати, що ну, вона норм. Просто норм. Звісно, не рівень, наприклад, Far Cry три, який вийшов в тому ж році, або навіть Battlefield три, але теж непогано. Варто зауважити, що це не зовсім трипл ей проєкт, хоча Syndicate і розроблявся під впливом Electronic Arts, це скоріш дабл ей. Єдине, що мене бісило в графіці, це оці незрозумілі засвіти, пересвіт, якесь освітлення, що блимає. Я спочатку подумав, що це у мене якісь візуальні баги, але ні. Потім почитав інфу про гру детальніше і скрізь пишуть, що це задумка авторів така. Спірне рішення, я б сказав. Анімації наче норм, модельки персонажів теж непогані на той час. Знаєте, я насправді колись намагався пограти в Syndicate. Пам'ятаю, це, мабуть, було майже на релізі. Проблема в тому, що тоді в мене був комп з інтегрованою відеокартою, який, ну, дуже важко назвати ігровим. І дійсно, я запустив на ньому Syndicate, і боже, як же воно лагало. Це просто жесть. І яке круте відчуття, коли зараз запускаєш цю гру і проходиш її в сто шістдесят п'ять еф пі ес. Відчуття маленької перемоги, коли в ті часи гра нагнула мій П К, а зараз я нагнув її. Ну окей, зараз не про це. До речі, забув сказати, що гра також не сильно товаришує з Windows десять, тому щоб її запустити, треба виставити сумісність з ікс пі, тоді все стає нормально і можна грати. Я так помічаю, що все більше старих ігор перестають нормально працювати на сучасних системах, і це доволі сумно, Рано чи пізно я оновлюсь до одинадцятої вінди, а потім і дванадцята вийде, а старі ігри то нікуди не дінуться, і мені завжди хотітиметься переграти в них, але, на жаль, будуть нові проблеми, для вирішення яких доведеться довго танцювати з бубном. Ну ви мене зрозуміли. Ну що, давайте поговоримо про сюжет гри. Я завжди у відосах розбираю сюжет до кінця, тому обережно, якщо не хочете зловити спойлери. У дві тисячі шістдесят дев'ятому році група вчених Єврокорп під керівництвом Лілі Дроул створюють спеціальний чіп контролю під назвою дарт шість. Після проведених тестів стає відомо, що технологія повністю успішна і нею будуть оснащені агенти корпорації. Наш головний герой Майлз Кіло стає першим агентом, якому хочуть вживити цей чіп. Після цього генеральний директор Єврокорп Джек Денхем дає нам перше завдання – знайти та ліквідувати Чанга, колегу Лілі, який зливає інформацію про чіп іншій корпорації Аспарі. Ми об'єднуємось з іншим професійним агентом, якого звати Джулс Меріт, і разом відправляємось до будівлі Аспарі у Лос-Анджелесі. Після того, як проб'ємося через озброєну охорону, Кіло таки знаходить Чанга, але той застрелюється. Дістаємо чіп з його голови і дізнаємося деталі зашифрованої розмови між Чангом та Лілі. Схоже, вона ділилася з ним інформацією про дарт шість. Директор Денхем, звісно, шокований тим, що Лілі співпрацювала з Аспарі, але просить Кіло та Меріта наглядати за нею, обґрунтовуючи це тим, що вона дуже цінна і не можна допустити, аби інші корпорації заволоділи нею. В наступній місії ми разом з Мерітом ведемо спостереження за квартирою Лілі. Вона розмовляє з якимось чоловіком на ім'я Кріс. Потім зненацька озброєні солдати вриваються до її апартаментів та забирають її з собою. Тут ми починаємо діяти. Йдемо по її слідам, доки не сядемо на літак. Ну як сядемо? Причепимось скоріше. Таким чином Кіло відстежує викрадачів до плавучої бази в Атлантичному океані, яка належить вже іншій корпорації Cayman Global. Після тривалих перестрілок ми знаходимо кіберагента, який скидає нас з платформи, і ми втрачаємо всю зброю. Прикольний бос, він буде постійно переміщатися між платформами і стріляти по нам з ракетної установки. Наше завдання вчасно вмикати дарт шість і зламувати ракети, таким чином перенаправляючи їх в самого боса. Час від часу він буде стріляти по нам з автомата та скидати спеціальний ЕМІ-пристрій, який блокуватиме можливість використання оверлея дарт. В такому випадку треба знищувати цей ЕМІ. В останній момент нам на допомогу прийде Лілі, і доки бос зайнятий нами, вона застрелить його. Ми дізнаємося, що синдикат Cayman Global готує повноцінну війну проти Єврокорп. Сідаємо на літак і забираємося звідси. Просто дістатися до вежі Єврокорп ми не можемо, адже Cayman Global заблокували всі шляхи і їхні патрулі повсюди. Тому ми сідаємо в місці під назвою Down Zone, типу нижня зона. Тут живуть люди, які не мають чіпів, і для корпорації вони сміття. Нижній клас, якщо можна так сказати. Під час проходження локації ми натрапляємо на засідку нечіпованих, будемо їх так називати, і виявляється, що Лілі зрадила нас. Ну це очікувано, звісно, який її сенс з нами співпрацювати. Скоріш за все, вона хоче справедливості і знищення чіпа Дарт.
Тому й заручилася підтримкою нечіпованих. Кіло потрапляє в пастку з мінами Е М П, які виводять з ладу наші сенсори та імпланти. В результаті цього ми якийсь час не можемо використовувати Dart Overlay, тому доведеться файтитися як в звичайних шутерах. В цій локації ми отримуємо вогнемет, і боже, яка ж це крута штука. Взагалі я вогнемети в іграх не сильно люблю, якісь вони слабенькі завжди, і довго треба палити, щоб воно дало якийсь ефект. Але тут вогнемет — це просто імба, серйозно. Коротше, після декількох файтів працездатність наших імплантів відновлюється, і ми отримуємо наказ від директора Денхема захопити або знищити Лілі Дроул. Після боротьби з нечіпованими ми дізнаємося, що той чел на ім'я Кріс, з яким Лілі говорила перед тим, як її викрали, її колишній хлопець і колега. Саме він відповідає за розпалювання конфлікту між синдикатами. Кріс розповідає, що почав цю війну, щоб зламати всесвіти даних і знищити синдикати та їхнє чіповане населення. Це буде покаранням за те, що переживають нечіповані кожного дня, за ставлення синдикатів до цих людей. Лілі, в свою чергу, проти такого рішення і хоче знайти більш дипломатичний і менш кривавий варіант вирішення подій. Ми зіштовхуємося з Крісом віч-навіч, і розпочинається файт. Він буде використовувати імплант, який надає йому невидимість. Як добре, що на підлозі розташовані ЕМІ-заряди, які можна хакнути через дарт і таким чином збити його інвіз. Це було нескладно. Перед смертю Кріс активує бомбу в намірі підірвати нас разом з собою, але нам вдається вчасно відійти. З його залишків забираємо черговий чіп боса і продовжуємо качати собі скіли.
You killed him! Why did you do that? Why didn't you just kill me? Is this what you want? More death? Come on, do it! Pull the trigger!
Terminator.
I built that chip you carry. You don't think I put some safeguards in there? You're just a tool, Kilo. I can use you any way I want to. But so can others. Think about that. I'm leaving now, and there's nothing you can do about it. There's a human being in there somewhere. Hope you find him again someday.
Ми приходимо до тями вже в лабораторіях Єврокорп у Нью-Йорку. Меріт та Денгем вважають, що наш мозок добряче підсмажився, і відправляють нас на перезавантаження чіпу. Самі ж вони йдуть до Лілі в надії отримати корисну інформацію про чіп Dart шість. В результаті збою чіпу в Кіло починають пробиватися старі спогади, які були дуже давно заблоковані. Денхем надіслав команду агентів вбити батьків головного героя та забрати його з собою, щоб у майбутньому зробити з Кіло професійного вбивцю, який слугуватиме цілям корпорації. Ми звільняємося і йдемо рятувати Лілі. Вона пояснює нам, що ми такі не одні. Всіх агентів Єврокорп рекрутує одним способом: убиває рідних і забирає дитину до штаб-квартири, де стирає повністю пам'ять і вводить чіп.
Лілі створила чіп Dart шість, щоб змусити синдикати проявити більшу людяність та піклування про чіпованих, але вона розуміє, що була наївною, щоб так думати. Синдикат Cayman Global атакує штаб-квартиру Єврокорп у Нью-Йорку, а ми з Лілі пробираємося до офісу Денхема, щоб не дати йому активувати перемикач блокування на чіпах. Нам доведеться відбиватися від солдатів обох синдикатів та кібернетично модифікованих агентів. І ось ми вже на вершині вежі. Перед нами трійка останніх босів. Це наш колишній товариш Меріт та двоє агентів. В цілому бій зовсім не складний, головне не забувати збивати щит агентам і ховатися за укриттями. Якщо закінчаться боєприпаси, то на локації розміщені спеціальні шафки з ними. Треба тільки використовувати дарт, щоб уповільнити час і не дати Меріту попадати по нам з мінігану. Коли дійдемо до Денхема, він активує перемикач, і Кіло почне втрачати контроль над своїм тілом. Послухавши стандартний злодійський монолог на останньому диханні, ми підбираємось до колишнього директора, і він падає до самого низу. Лілі дає нам пістолет і каже, що тепер ми вільні, і жоден синдикат не буде нам вказувати, що робити. На цьому сюжет завершується. Як я вже казав, гра провалилася, і Electronic Arts повністю розчарувалася в ідеї відродити Syndicate. Ну а що ви, блін, хотіли? Якщо хочеш відродити якусь франшизу, треба робити це якісно. Тоді і людям буде цікаво. Цій грі бракує хорошого сюжету. Те, що ми маємо, ну, не особо мені вкатило. Такий собі сюжет. Хоча вони там наче наймали деяких відомих сценаристів, але грі це не допомогло. Можна було б придумати дійсно цікавий сюжет. У вас же сетінг кіберпанку, це прямо нескінченне джерело ідей. Головний герой зовсім не розкритий, він просто маріонетка. Так, нам показали, що у дитинстві його батьків убили Єврокорп, а його самого забрали і перетворили на агента, але можна було це якось більш драматичніше зробити. І оце, знаєте, коли з головного героя намагаються зробити персонажа, але навіть не дають йому можливості розмовляти. Це взагалі треш. Ну, з сюжетом зрозуміло. Щодо геймплею, ну, він в цілому непоганий, доволі динамічний та швидкий, але є куди рости. Якби E A не пожаліла грошей та дала б можливість розробникам прокачати механіки, розвинути ідею з оверлеєм Dart і тому подібне, я думаю, було б круто, особливо, якби до цього всього у грі був повноцінний мультиплеєр, і кожен гравець міг би користуватись різними абілками з таким ураганним геймплеєм та похмурим сетінгом кіберпанку. Мультиплеєра немає, але в грі є кооп. На жаль, я не зміг його затестити, бо сервери Electronic Arts не працюють, причому доволі давно. Мабуть, вони одразу їх вирубили, як тільки зрозуміли, що гра не виправдала їхніх надій в перший день продажів. Після такого, скоріш за все, немає сенсу нічого очікувати по цій франшизі. Вона повністю мертва, а Electronic Arts її добили. Тому якось так. Що ж, на цьому у мене все. Про Syndicate розповів. Є у мене ще декілька старих шутанів, про які хочеться поговорити. Так що скоро чекайте нові відоси. Ну і як завжди, пишіть у коменти, чи грали ви у Syndicate, або чи чули ви хоча б щось про цю серію ігор. Натискайте лайк та підписуйтесь на канал. Це Продвигає мій контент в рекомендації, і я буду дуже вам вдячний. Також натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ще можете чекнути опис і знайти мене на інших ресурсах. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока. І пам'ятайте, далі більше.